Тетяна Валентинівна лежала на оцьому місці. Я вибачаюсь, там її заколка лежить.
Керівник Білопільського волонтерського центру Сергій Долуда згадує, як намагався допомогти пораненій під час обстрілу 17 липня волонтерці. Російські війська влучили тоді в міський парк. Дві жінки загинули на місці, ще одна волонтерка Тетяна Лєбєдєва померла від поранень в лікарні.
Я отут присів коло неї, тримав її за руку. І отут вона мене просила, щоб ми її похоронили. Я намагався тримати її в свідомості, щоб вона не втрачала свідомість. І розказував їй, що ми будемо жити ще довго і довго. На жаль, цього не сталося.
Нині у парку наводять лад комунальники, прибирають сміття, спилюють понівечені дерева. Поруч із лавкою, де відпочивала волонтерка зі своєю подругою, й досі лежить шпилька загиблої Тетяни. Сергій згадує, у день обстрілу бачив прикрасу у її волоссі.
Річ, яка залишилася від Тетяни.
Тетяна була пенсіонеркою. Її чоловіка, розповідає Сергій Долуда, 30 років тому вбили у Москві. З тих пір жінка жила сама. Під будинком, де мешкала Тетяна, стоїть кошик із квітами та траурною стрічкою. Їх на сходинки принесли сусіди.
Человек солнышко, как эти розы.
Тетяну у будинку знали й любили всі, розповідає Валентина Андрієнко. Жінка товаришувала із загиблою 38 років. Разом, говорить, доглядали городи, жили по сусідству. Нині на згадку про неї лишився квітник, який Тетяна висадила біля дому.
В воскресенье вечером она ее якраз прополола, поливали вместе мы это самое, потом же ж. Так, це да, ее клумба, розы, лилии она очень любила.
В ніч перед обстрілом Тетяна разом із сусідами ночувала у підвалі, розповідає Валентина. Вранці пішла допомагати у волонтерський центр. Потім почався обстріл.
Ніколи не було такого случаю, щоб якщо починався обстріл, щоб вона не позвонила. Вона завжди дзвонила, вона завжди питала, завжди казала. І перший раз, коли вона не позвонила, я запідозрив одразу, що щось сталося. І коли вже позвонили до неї, взяла трубку не вона, і нам сказали, що вона тяжко поранена в лікарні, тоді вже зрозуміло стало, чому вона не набрала.
Родичка Тетяни Галина одразу поїхала в лікарню. До пораненої жінку не пустили.
Операцію зробили, все нормально, але вона дуже тяжка. Ну, кажу, я тоді прийду завтра вранці. А вранці позвонили, що Тані вже нема.
Коли її не стало, в мене якось серце обірвалося і, так сказати, половинки себе не стало.
Ну, пустота стала всередині. Вона загинула в 61 рік, хоча дуже любила життя.
Жінок-волонтерок Тетяна вважала своєю родиною. До Білопільського волонтерського центру останні півтора роки приходила щодня, розповідає його керівник Сергій Долуда. Там жінки разом плели маскувальні сітки.
Це саме та сітка, яку не встигла завершити Тетяна Валентинівна, але тут приложені її руки.
Працюють волонтерки в центрі зазвичай до 12-ї години. Того дня, згадує чоловік, робітниці встигли розійтися до початку обстрілу. Сам чоловік ще знаходився в приміщенні неподалік парку, куди влучив ворожий снаряд.
Після їх завершення я побіг в парк, бо там були страшні крики. До речі, це кричала саме наша Танюша. На місці події було вже два трупи. Я над нею присів, вона мене схопила за руку. Все було в крові, це було дуже страшно. Її єдине прохання: «Сергійку, похороніть мене по-людськи».
У мене досі крик в ушах її стоїть, бо вона кричала: "Галя, спасіть мене, у мене ноги перебиті, мене вбили".
На столі в волонтерському центрі квіти, траурна світлина і ножиці. Тетяна працювала лише ними, розповідає Сергій.
Ножиці їх ніхто не візьме більше в руки. Наші жінки не зможуть їх взяти в руки.
Волонтерки центру продовжують працювати попри обстріли. Говорять, допомагати українським бійцям не перестануть, не дивлячись на те, що ворожі снаряди падають майже за вікнами.
Більше ми не можемо нічого зробити, а сітки плести ми вміємо.
Можемо і будемо.
Скільки треба. І будемо, да.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Сумщина.